Це перше питання банальне. От поділіться емоціями, от першими після гри, які вирують.
Е, Знаєте, ну хотів вам е, в першу чергу подякувати за таку гостеприємність, скажімо так, але, знаєте, мабуть, е, ми цього чекали, бо ми розпочали дуже невдало. Е, Ми першу гру з Будстаром три два і на, в другому турі вдома програли Черкасам, хоча ми домінували, але е, то, мабуть, е, закономірно, що ми сьогодні повинні були перемагати. Ну, дякувати Богу, е, всі живі, здорові осталися. Бачите, так склалося, що ви сьогодні грали без гравчині збірної. Я думаю, що це для нас великий плюс е, був, бо минулий рік ми зустрічалися, то ми бачили, знаємо, хто це, і ну, ми, скажімо так, е, не зможемо її втримати на полі. Так що це, я думаю, що один із ключових е, моментів. Друге, я хотів, ну, привітати колегу свого е, з підростаючим поколінням. Знаєте, один гол нам забивали, в мен- у мене голова закружилася. От наскільки молодь е, дійсно, ну, приємно на них дивитися, знаєте. І в перериві я можу поділитися, от я, знаєте, в своїй первій п'ятірці казав, одна мастер спорту, друга була в збірній, третя кандидат у збірну. Тобто, е, якщо вз- зважити, ну, там, гравців, да, на даний момент от на полі, то, ну, в нашій команді були гравці такі більш досвідченіші, більш, е, ну, скажімо так, і, і своїми званнями, і візьміть команду, да, яка юна, молода, скажімо так. Але м, я от Олегу подякував і кажу, мені дуже сподобалося. Я ж кажу, що навіть тільки що після гри я дівчатам кажу, наскільки молодь, вона, ну, чудова у вас тут.
Ми говорили з вами, що вболівальникам подарували суперкрутий матч дві команди. Як воно тренерам?
Е, знаєте як, я перше, що своїм капітану сказав після ігри, кажу, зато, ну, зразу відкрив телефон, дивлюся, і мені там всі молодці, там, хтось там фу, хтось там, знаєте, цей коментарі. Е, я думаю, що для вболівальників був прекрасний, емоції. Я думаю, що, знаєте, на сьогоднішній день дійсно, мабуть, всі про все забули, бо була така гра, ну, де дійсно, дійсно побачили багато м'ячів. Дякувати Богу, в нас без травм <laughs> пройшла ігра, бо все могло бути. Ви бачили, що був такий період, там десь хвилин п'ять оставалося, ну, так накалялись, накалялися, і да, знаєте, наскільки, наскільки, ну, то есть все могло, могло бути, але, ну, ще раз кажу, що дякувати Богу, що все закінчилось добре.
Костюк, Воскобойник, такі були пошкодження.
Е, Саме головне, ми три очки здобули, дуже важних для нашої команди. Ну, будемо далі продовжувати.
Чи виконала команда установки на гру, які сьогодні ви їм давали?
Я скажу вам, е, знаєте, як е, моментами не виконували, моментами е, забували, де ми знаходимося, в якому залі, то есть, тут, ну, тут специфічний зал. Тобто вони це все розуміли до гри, але, знаєте, виходить спортсмен на ігру і е, Починаються усталості, починаються і трошки вони забувають. Починаєш їм підправляти, потім тільки ми е, вспоминаємо. Але в нас установка почалася ще вчора. Ми вчора з ними дуже багато говорили, дуже багато, я вам скажу вам відверто, продивлялися. Я навіть їм там кілька нарізок давав, щоб вони дивились, як суперник дозволяв собі грати. Понімаєте, як? Ну, от, ну, в такому цьому. Сьогодні також ми приділяли цьому увагу. Я думаю, що ну, там, процентів, може, на сімдесят-вісімдесят вони виконали те, що я їх просив.
Окей, і завершальне запитання, що можете побажати усім вболівальникам жіночого футзалу?
Знаєте, хотілося б, як для мене, як для тренера, я вже більше двадцяти років займаюся, знаєте, ну, хотілося, щоб більше в нас вірили, більше в жіночий футбол, футзал, знаєте, вболівальників було, більше воно, може, там в медіа десь, знаєте, а то, ну, як, ну, нас вроді би і знають, ну, але все одно різниця, знаєте, от ми багато їздимо, зараз ми йдемо на змагання в Польщу, за, потім іта-, італійці нас запросили на турнір. Знаєте, от я дивлюся там, ну, знаєте, ну, все-таки там, ну, все зовсім по-іншому. І хотіли, щоб хоч, хоч якийсь там відсоток, знаєте, був і в жіночому футболі, футзалі. Я не ділю ділити тут це, в нас зрозуміло, що зараз футзал в такому стані, але все одно потрібно нам його підтримувати і розвивати. То що, ну, як не ми, то хто, знаєте, це багато команд, які, ну, грають в футбол, футзал, так що, ну, знаєте, як, може, якісь, знаєте, як на місцях є такі любителі цього виду, воно, понятно, що трошки краще, йдуть на зустріч, розуміють тебе. Там, де не розуміють тебе, то, ну, ти хоч, понімаєте, як, ну, проблема є, і я думаю, що, може, в майбутньому здвинеться, в майбутньому, може, покращиться сама ситуація, знаєте як. Але, ну, сьогодні що маємо, те маємо.
Олеже, вітаємо вас. Хотів би з перемогою привітати, але поки що вітаємо з гарним матчем. Давай одразу по гарячих слідах, поділись емоціями від сьогоднішнього поєдинку.
Е, ну, емоції, як е, ну, по грі в кінці почали тільки грати. Тобто е, сьогодні десь команда моя наша е, почула мене тільки, коли лишалося останніх, по-моєму, сім хвилин чистого часу. Коли, ну, коли десь заспокоїли гру, опустили м'яч і почало все получатися, ну, якби, е, через то появилися, ну, моменти і забиті голи.
От, до речі, ти згадав про довгі закидання. Було видно, що вони не проходять. Це була якась установка, що насправді десь приблизно сімдесят відсотків часу намагалися закинути дівчата. Як ти кажеш, вже в сім хвилин крайніх вони почали низом, і гра почала зовсім по-іншому розвиватися. Чи просто вони не чули тебе на майданчику?
Е, в- навіть, ну, під час першого тайму, коли команда суперника взяла тайм, е, ми, ну, я вніс корективи і попросив грати низом, щоб один гравець постійно лишався через низ, почати атаку через низ, туди закидання вони не проходять, але вони просто не, ну, якби не почули мене. Думаю, що десь, може, на емоціях, десь е, Ну, піднявся такий градус гри, ну, якби можна на це скинути. І, ну, що ще раз, що ще дуже юні, але, ну, це не виправдовує цих старших, ну, старших в команді, цих футболістів, що сьогодні, що сьогодні грали з перших хвилин, які, ну, якби сьогодні, ну, дуже мене якби простроїли, ну, дуже, бо е, якщо ви замітили, то в кінці останні сім хвилин догравали діти, це восьмого року народження і сьомого, ну, воротниця там старша, п'ятого. І діти, ну, якби діти сьогодні мене почули, і через то створили стільки моментів і забили стільки голів.
Чого не вистачило загалом, от твої враження? Я розумію, що будете аналізувати ще, але чого не вистачило от на перший погляд?
На перший погляд, команда привикла грати з лідером команди, це з Вікторією Гірин, з капітаном. І що бачимо по другій грі, що вони поки що не можуть, ніхто не може взяти на себе лідерські якості. Коли вийшли малі, ну, восьмий рік, там також немає явного лідера, але, ну, десь там команда одна за одну, там ви бачили, що і в подкатах, і головою, ну, головою в подкатах так говорять, що малі одна за одну відстояла. А старші сьогодні щось, не знаю, так безхребетні, я так скажу, не знаю, будемо розбиратися, може десь психологічно щось не вистачає, будемо працювати.
шість п'ять. Емоції зашкалювали. Гол Артеменко. Як ти оціниш? п'ятнадцятирічна гравчиня, наймолодша була сьогодні на майданчику. Чи задоволений ти її грою?
Ну, забила до задоволення через те, що це для неї буде якби такий поштовх, десь вона, ну, вона тільки починає свою кар'єру в дорослому футболі, і десь буде для неї це якби стимул не зупинятися, ще над собою працювати. Хоча до неї дуже багато запитань, бо дуже було багато браку. Ну, я розумію, що це десь нерви, рахунок не на нашу сторону, це дуже тяжко було настроїтись.
Окей, і давай одне з завершальних запитань. Які зараз плани у Ладомира далі щодо підготовки до поєдинків?
Ну, дев'ятого лютого в нас від, е, гра з Кобиляками вже на їхньому майданчику в Полтаві.
І все ще без Вікторії Гірини.
Вже з Вікторією Гір.
Та і завершальне запитання, можеш зараз звернутися до вболівальників і що б ти хотів їм передати після цієї гри.
Е, я розумію, що наші вболівальники ходять подивитися на гарні голи, на самовіддачу. Самовіддача сьогодні, хочу вибачитись за свою команду, самовіддача сьогодні була тільки, коли залишалося сім останніх хвилин основного часу. Тут ми бачили самовіддачу, через то і трибуни піднялися, вболівали. Ну, я хотів би, щоб, хотів би і хочу, і буду над цим працювати, щоб люди з перших, наші вболівальники з перших хвилин до останніх вболівали <coughs> з, з оплесками, як сьогодні, останніх сім хвилин.